Астрологічний прогноз. Причини і наслідки зустрічі саміту ШОС в Пекіні. Як зазначалося в минулих прогнозах, багато стихій повітря на небі, планет стихії повітря в знаках Водолій, Риби, Терези, означає багато спілкування, багато комунікацій і об'єднання різних людей, різних країн, різних організацій. А також стихія повітря означає децентралізація, і цей процес, він надалі все більше і більше буде набувати сили наступних років. Це означає децентралізацію впливу Російської Федерації на пострадянському просторі. Наприклад, раніше там країни Арменія, Азербайджан, Грузія, Казахстан були в орбіті впливу Російської Федерації, а зараз вони виходять з цієї орбіти впливу. Росія була якби як центром таким, зараз це змінюється, Росія знижує свою позицію центра. Сполучені Штати були центром і теж вони змінюють свою позицію. Тобто настає епоха, настає період об'єднань і багатьох таких груп країн, груп людей, які об'єднуються. Цю силу об'єднання неможливо зупинити чи з нею щось зробити, просто треба теж об'єднуватися самим, з кимось, з ким це перспективно. Що стосується такого позиції, що влітку були планети в Овні, Сатурн з Нептуном, це давало таке влітку просування нових концептів, стартапів, нових якихось ідей, нових лідерів і нових векторів розвитку. Але з 1 вересня планета Сатурн вийшла назад в Риби, і Нептун вийде скоро теж в Риби із Овна тимчасово до другої половини зими. Це означає, що наслідки будуть тайними, скритими перший період, їх буде не дуже видно. Риби, він означає тайна скритність. Також те, що саміт відбувався напередодні затемнення в скритному знаці зодіака Риби, це теж підкреслює те, що тут є якісь тайні процеси, тайні домовленості і далеко-далеко не все. Те, що заявлено офіційно, є насправді результатом цих зустрічей. Як і зазначалося, Марс в знаці зодіака Терези означає, Марс в знаці зодіака Терези означає прориви, дипломатичні прориви.
Як же ці позиції мають проекцію на карти інших політиків, наприклад, на карту Дональда Трампа? Затемнення місяця на карту Дональда Трампа лягає під кутом 90 градусів до важливих його планет, тому, скоріш за все, в районі 7 числа, в районі затемнення місяця, Дональд Трамп буде дуже бурно себе поводити, ймовірно, і висока ймовірність, що як і на минулі затемнення, тобто це було в березні 2024 року, робити якісь помилки. В будь-якому випадку ця подія, це затемнення, ну і ця подія напередодні затемнення примушує Дональда Трампа, ну, шевелитися, не сидіти на місці. А в карті Незалежності України 24.08.91 дуже яскраво виглядає це затемнення. Чорний місяць знаходиться в зоні гороскопу, яка означає далеко, в з'єднанні з Плутоном, яка означає потужні економічні сили, які знаходяться далеко. Взагалі це для української незалежності, ну, якби виклик, випробування, це пов'язано з не плюсом для України, а складнощами, які Україна мусить долати. <clears throat> Затемнення місяця в карті Незалежності України, воно не дуже сильно, ну, прям проекцію має на карту Незалежності, а от затемнення Сонця, яке буде у другій половині вересня 21-го, воно знаходиться недалеко від планети Марс карти України, що означає, що можна очікувати через, як то кажуть в класиці, 2-3 тижні якихось, ну, важливих військових процесів. То Ліліт вийде водночас в зеніт карти України Чорний місяць. Це означає провокацію на прийняття помилкових якихось рішень. Можемо побачити планету Юпітер, яка, ну, приблизно вже в момент зустрічі Путіна з Дональдом Трампом на Алясці вийшла в зону гороскопу партнер або ворог. І це означає в карті Незалежності України, що мають розвитку вороги, Юпітер означає вороги, ой, в смысле, зона гороскопу означає вороги, вони мають розвиток. Тобто не Україна має розвиток, а вороги мають розвиток. А також партнери мають розвиток. Таким чином, по карті України знову ж таки підкреслено, що вихід знаходиться у вдалому партнерстві, вдалій партнерській якійсь політиці з іншими країнами, бо вороги вони мають розвиток. <clears throat> Також в карті Незалежності в Україні Плутон, планета змін, знаходиться в з'єднанні з Сатурном всю осінь, що означає, що восени Україна буде доволі сильно змінювати і трансформувати свою позицію.
Якщо ми подивимось на карту, одну з карт Російської Федерації, бо в неї декілька карт астрологічних, ну, найбільш така, яка вживається астрологами, то можемо бачити продовжування з'єднання Юпітера з Юпітером, яке почалося місяць назад, і яке для Російської Федерації означає розвиток. Тобто продовжується розвиток Російської Федерації у різних сферах, розширення її можливості, розширення її впливу. У другій половині осені в карті Російської Федерації буде повернення чорного місяця на своє місце. Це означає, ну, якісь мрачні події у другій половині осені. Ну і явно підсилення неадекватності. Як зазвичай під час затемнень, ситуація для України ускладнюється. Нагадаю, минулий раз затемнення були в березні, і тоді спочатку Трамп і Америка відміняла допомогу Україні, відбувалися всякі різні складнощі, а потім, коли затемнення пройшли, то допомога Україні відновилася, і складнощі, ну, настільки великі, наскільки вони були, вони знизились. Зараз знову заходимо в період затемнень. Які рекомендації астрологів на період, ну, мої принаймні, на період затемнень, це такі, що рухатися далі своїм шляхом, намагатися не виходити з себе, тобто, можна сказати, робити вигляд, що нічого не відбувається, зберігати стабільність. Чим більше дьоргатись вправо-вліво, тим більше буде проблем. Це все одно, як автомобіль на високій швидкості. Якщо їде, то дьоргати рулем туди-сюди, це, ну, історія не перспективна. <clears throat> А також можна зазначити, що саміт відбувся напередодні затемнення, тобто вже впливають за тиждень до затемнення. А сильний вплив затемнення вже не тільки за тиждень, а навіть за 2 тижні, а тут всього лише за тиждень. І це означає, що ці події, які відбулися в затемнення, вони мають, ну, дуже такі дальні наслідки, будуть мати, їх складно змінити, ці процеси, які відбулися під час затемнень. А також це означає, що цей саміт, він є наслідком всяких минулих політичних процесів, якого неможливо було уникнути, який закономірно випливає із всього, що було. Те, що це було напередодні затемнення, підкреслює, що явно для країн, які зустрічалися, і для політиків були складні питання, складні задачі, і явно не всі питання, не всі задачі вони, значить, вирішили. <clears throat> Але в цілому тема багатополярного світу, де Сполучені Штати не домінують в своєму регіоні, Росія не домінує в своєму регіоні, а внутрі країн столиці перестають мати настільки домінуючий вплив, і в країнах відбувається процес децентралізації. Цей от процес було мною спрогнозовано, і він далі відбувається. Те, що Юпітер знаходиться в знаці зодіака Рак, означає, вочевидь, що вигравати від цього саміту, ну і взагалі від всяких процесів, які будуть, є можливість, щоб виграв народ, прості люди, бо знак зодіака Рак пов'язаний з народом, простими людьми, на відміну протилежного знака зодіака Козірог, який пов'язаний з політиками. Також, ну, в цілому можу відзначити, що в зв'язку з поверненням Сатурна в Риби, затемнення в тайному знаці зодіака Риби, найближчим часом, скоріш за все, вибачаюсь за несанскрит, будуть вішати лапшу на уші, тобто стосовно результатів цього, ну, саміту, бо як ще хочу підкреслити, що насправді те, що відбулося, воно там багато що тайної політики, і вона проявиться к наступній весні. Це буде, результати будуть помітні. Можна порівняти зі зустрічю Путіна і Сі Цзіньпіня навесні 2023 року, коли багато спостерігачів говорили, та, то вони ха-ха-ха, зустрілися, ха-ха-ха, хі-хі-хі, нічого в них не вийде, тобто у Путіна з Сі Цзіньпінем, але насправді, ну, вийшло, тобто і Китай почав, ну, фактично підтримувати Російську Федерацію у війні проти України. От, ну і зараз продовжується той самий тренд, тобто тому явно там є якісь тайні домовленості. А хочу сказати, що не треба, звісно, робити з мухи слона. Зараз на небі чорний місяць знаходиться в Скорпіоні, наганяючи страхів, ті, які не збудуться на людей, і затемнення також наганяє страхів, які збудуться, не, ну, які страхів, які багато страхів, які не збудуться. Що є в Україні? В Україні продовжує планета Сатурн буде в такій зоні гороскопу, яка означає будування фінансової, економічно-фінансової стабільності, яке вже почалося приблизно 1,5 роки, і на початку воно виглядає як фінансові обмеження економічні, хоча з часом глобально те, що відбувається в Україні, це, значить, глобально відбувається економічна, ну, створення економічної бази, співробітництва з іншими країнами, своєї економічної бази на наступні роки. Ну і також тема партнерства і тема зміни власних якихось цілей, тобто теж восени буде сильно відбуватися. Планета Уран, роблячи такі теж промені до планет карті України, вона означає, що відбуваються внутрішні реформи.
Такий прогноз. Дякую за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України. Дякую учасникам цього і минулих зборів. На все добре.